Друзі, вітаю вас на своєму каналі Романтика сільського життя. Мене звуть Тетяна, я з Вінниччини. Сьогодні дивилась відео, передивлялася блогерів, на які я підписана. І одне відео надихнуло мене зняти відео про лохину. Там пані Наталія з каналу Мій Тихий Рай показувала, як вона закислювала свою лохину. Ну, це <laughs> може більше для неї, можливо, буде таке відео. Пані Наталя, вітаю вас ще раз. Хочу вам дещо показати, можливо, ви собі так зробите. Можливо, комусь також цей спосіб сподобається і буде це використовувати. Ось моя лохина. От. Тут в мене небагато, тут в мене що? 1, 2, 3, 4, 5 курчів. Вона в мене росте ось в коробі. Це чоловік зробив з досок. Середину я оббила плівкою, щоб доски не гнили. Там земля просто, там нічого нема під низом. Землю я під низом встелила дрібними гілячками порізаними. Де б вам показати. Ну, ні, там може дуже-дуже глибоко все всілося. Ну, коротше, де воно, де воно? Може, тут десь видно. Ну, тут, коротше, гілячки. Ось бачите, ще виглядають. Це таким дрібними я всипала тут низ, потім купила торфу кислого, насипала. І потім ми з дочкою цих хвойного опаду навозили і насипали. Це було перший рік. Посадили ми цю лохину. Це от вона, цей ґрунт настільки, ось бачите, вже усів. Бо було ніби повне таке, я ще там показувала відео, як я це робила. І ще думала, що будуть гриби рости тут, бо показувала, як ми опадом цим сосновим засипали. Але гриби не виросли. Тут в мене була посаджена журавлина між цими лохинами, але журавлина не перезимувала, змерзла. Я посадила нову журавлину.
Ось в мене є ягодки, але вони ще тверді, ще таких морозів не було, бо кажуть, що треба, щоб воно добре-добре морозом вдарило. Але на зиму я все одно тут ґрунт буду накривати агроволокном, щоб журавлина не пропала, бо вона в нас на Вінниччині пропадає. Що ж хочу вам сказати за лохину. Перший рік, як ми її посадили, я теж підсипала була окислювач, купила, все було добре. Ну, це на осінь. Весною також я трохи підкислила. Вона дала урожай непоганий, ну, поїли небагато, бо ж посаджений він, вони вторік, то цього року вона вродила, непогано вродила. На літо, оце як почалися яблука, яблука оці опадати, ці дрібненькі, ось як, наприклад, ось ці, бачите, ось яблучка отакі ці падати починалися. Я збирала їх і підсипала під лохину. Підсипала. Яблука, вони ж кислі. І плюс у них там дуже багато всяких необхідних мінералів. Там і кальцій, і магній, і желізо. Ну, коротше, все, що потрібно <laughs> для росту, все, що потрібно, мікроелементи для лохини. Ну, коротше, я насипала цих яблук тут. Зверху я накрила скошеною травою. І я думала, що ці яблука там, ну, знаєте, чи там гнилуваті, ще там ще щось сидять, ну, лежать тут, зберігаються. Але, думаю, покажу людям, як я роблю. І що я вияснила? Що я вияснила? Що вона, тут в мене садок великий, і я все так от засипала цими яблуками, просто засипала цим опадом. І потім ще раз була підсипала. І їх немає. Лохина їх з'їла. Взагалі немає. Ну, нема взагалі. Вони, ці в лохини ж коріння поверху йдуть, так? І поверху розростається. І, коротше, <laughs> вона всі яблука з'їла, прикиньте. Всі яблука з'їла, <laughs> нема нічого. Оце ось трошки, оце ось, що тут лишилося.
І все. Нема. Нема яблук, капець. Вона їх всі з'їла. Видно, сюди не дійшло коріння. Капець. Це я вже збираю листя, згрібаю, закриваю верх на зиму. Готовлю. Ну, якось так. І дивіться, що вона вся зелена, листя зелене, ну як зелене, ну вже таке, як для осені, але все здорове, нічим не уражене, не хворе. У нас теж вон вже все дерева поскидують листя вже, все вже холодно. І це. А лохина зелена ще стоїть. Тут, а що це таке в мене виросло? Я думала, це лохина. Це лохина чи це персик? Це персик. Треба буде викопати. Я думала, що це лохина, а в мене це персик. Ну, це да, виріс, треба срочно удалити. Стовбур, бачите, здоровий. Дуже багато на цвіт урожай. От. І видно, що їй подобається отаке добриво. До речі, яблука ще можна під гортензію підсипати. Я під гортензію свою була, ну, по кругу викопала ямку куща, наклала туди яблук, засипала землею, то гортензія дуже гарна була, велика цього року, і багато було цвіту було. Якщо раніше в мене трошки було проблема з цією гортензією, бо, ну, у нас земля така глина чорнозьомом, ну, можна пластиліном ліпити. Гортензія в мене ніяк не хотіла так особо рости. А цього року, оце як почався цей опад цих яблук, то з літніх починаючи, то вона віддячила, гарно віддячила. І лохина, я бачу, також сподобалися отакі яблука, такий вид добрива. Тож, якщо маєте свій садок, маєте яблука, то можна не купляти оці окислювачі, а просто так, я просто застелила всю там оцю платформу цими яблуками і травою просто закидала скошеною, все. Зараз, правда, Ну, листя, не знаю, буду грібти, скільки буде. І ще все-таки, напевно, ще хвойного опаду поїдемо з дочкою, назбираємо, засипемо, щоб доверху було в мене засипано, щоб їй було тепло на зиму. І вона собі буде там їсти то коріння, це все, це листя, то хвою, і буде собі рости. <laughs> Мені просто самій так чудно, що я не звертала увагу, це, думаю, засніму це відео і покажу, що там яблука, ну, під цим, під низом лежать, ну там згнивші, там, знаєте, як ото яблука валяються. А ні, нема взагалі, я це все перерила, перешукала і ніде немає яблук. Все, все, вона з'їла. Вона все з'їла і подякувала отакими зеленими гарними листочками і гарним ростом. І, напевно, ще зараз піду, там в мене ще трохи яблук нападало. Такі дрібні є дерев, ну, на дереві дрібні яблука. Взагалі ніякі, я думала здавати, але, напевно, піду візьму зараз, ще назбираю, засиплю яблуками ще раз і <laughs> листям знов закрию. Листя буде собі з яблуками переводитися в вітаміни для неї, і на наступний рік буду ласувати ягодами. Можливо, мій досвід комусь стане в пригоді. Користуйтесь. Ну, от такі бажано зробити. Тут одна доска, такі бухти зробити. Я пробувала в землю садити. Яму копала, обгаражувала, засипала. Ну, вона в ітогі в мене вся накрилась мідним тазом, пропала. А в такому от в мене гарно росте. От такому. І їй тут дуже-дуже подобається. Ще, знаєте, була на базарі, торгувала літом, там жіночка теж лохиною торгувала. В неї багато було лохини. І, ну, так, стояли, говорили між собою, то вона розказувала, що в неї це вона посадила 5 рядів лохини по 10 метрів. Вони перший рік посадили в землю, теж викопали канаву, насипали торфу, ну, все як потрібно зробили. І перший рік лохина благополучно скончалася. Це один. А по-друге, що кроти дуже, там же волога, а в нас сухий клімат, і кроти теж загналися, перерили, і, коротше, багато пропало, дуже багато пропало лохини. То вони на наступний рік Викопали знов ці траншеї, постелили клійонку, постелили сітку, а тоді вже насипали торф і садили цю лохину. Чоловік каже, матюкався, ти матюкався, що дурна вона свою лохину, <laughs> що з таких грошей бамбухою та толку ніякого. Але такий варіант, як вона це розповіла, то дав свій результат, і вона от торгувала цього літа вже лохиною, ягодами. Дуже непогано йшли ті ягоди. Ну, в мене це 5 корчів посаджених, то, в принципі, я не знаю ще. Ну, для мене такий варіант саме краще. Ну, я бачу, що такий спосіб, ну, подобається моїй лохині. І яблучко вона, оказується, дуже-дуже так любить. <laughs> І дивіться, скільки буде цвіт на цвіт, бачите, на наступний рік. Буде непоганий урожай, заклала вона. Так що, можливо, комусь стане в пригоді мій досвід. Користуйтеся на здоров'я, хай вам ваша лохина родить, радує вас ягодами. На цьому все. Усім бажаю всього найкращого і до нових відео.